Формує будову свого тіла без всякої хімії, алхімії лише натурпродукт турпродукт. Єба не п'ятдесят, не грам алкоголю, а п'ятдесят кілограм желіза, п'ятдесят цент. Це не абцент, аргумент. 50 цент. Хуярнув штанги, гантелі на руки для охуєної прокачки, біцепсів і трицепсів. Великі амбіції, не треба поліції. Це вам не секс, кекс, реп, антистрес, спорт як потреба, рух життя продовжує не здаватись. Фак, фак, ю, ватафак, матюкаю, сікаюсь. Вірю небесного отця, творця, ладеку, не проповедь сповідь, як. Церкві, це моя реповість по совісті, на моїй совісті. Давно вже не дитина, а мужчина. На щіках щитина за плечима моїми очима. 33 три роки прожитих життя, в якому була і наркота, алкоголь, розборки, драк, і невірні друзі. Несправжнє кохання, брехливий друг не ігра на любов. Я не граю такі ролі, тому вирішив стати на шлях вірний, правильний і станий справедливий спортивний. Десь по рації передали папарації, Тобі цю сильну мотивацію. Це реабілітація, адаптація без деградації передали тобі. По рації цю сильну мотивацію. Деспорації передали папарації тобі цю сильну мотивацію. Це реабілітація, адаптація без деградації передали тобі папарації, порації Цю сильну мотивацію.